Ці автомобілі приїхали з району населеного пункту Мар'їнка, з району виконання бойових завдань по перевезенню особового складу на вогневі позиції, завдання по евакуації поранених і вогнева підтримка піхоти.
Наші Збройні сили захищають не тільки Україну, а й Європу і весь світ. Наші Збройні сили не дають нікому мати жодних сумнівів в тому, що вони переможуть.
Як засіб пересування це дуже гарна техніка, достатньо швидка, проходимість висока в неї, місця, де перевозиться піхота, патрони з БК, коробки з БК для кулемета Браунінга і прапор.
Машини дуже гарні, броня тримає вже, провірили їх.
Ну, на ній можна нормально пересуватися і перевозити особовий склад, доставляти його на позиції і забирати звідти.
Хочемо привітати ми з Донеччини вас з святом захисника вітчизни.
Мужики, тримайтеся. Кожен українець – це козак.
Ми все зробимо, все буде добре.
Всі ми дуже сильні і перемога буде за нами.
Слава Україні!
Героям слава!
І слава Збройним силам!
Смерть ворогам!
А знаєш, що попереднє відео з тобою сотні тисяч переглядів набрало?
Ми будемо всі голосувати за Петра Олексійовича.
Думку не поміняв, вже збираєшся голосувати чи ні?
Ну так для цього ж ще виграти треба. <laughs> Виграємо, звісно, будемо голосувати. Все як обіцяв.